А, можна. Цивільний загинув.
Вона бахає на мене, то треба десь кустовно лягати.
Угу.
О, в окно.
А ну тихо.
А есть еще тут БК, Колян? Обстріляли F P V дрон на радіоуправління. Патрулював. Що він залетів, подивився і полетів собі далі кудись шукати ціль. Ми його не вразили, але обстріляли. Спроба була. Она вот так летела, и фук, и прямо возле нас развернулась и на пушку смотрела. Я думаю, ну да, я думал, что она просто сейчас по ней будет, а она начала удаляться. Видно, вот это
Ага.
Ну и вот эта дорога по посадке, и то поселок уже Райский, поселок Райское.
Угу.
Майорском звании был Юра.
Ага.
В мобільних групах з'явилася дуже е, необхідність в тому, що е, коли ти їдеш в машині, ти не завжди можеш почути, побачити і вовремя зреагувати на цю ситуацію. І дуже багато побитої техніки е, на логістичних шляхах, дуже багато техніки, і, і техніка страждає, і люди. І
Штук было сто пятнадцать метров в длину, шестьдесят семь А нет, десять в ширину, раз, два, три.
Буває різне. І F P V, і дрони, і молнії, і шахеди, і талмаси, і ланцети. Всяка зараза літає. Е, Збиваємо в основному з автоматів. Е, д- этот. Ну і на пригоді становляться дробовики. І прийшлось пере-, у-, перенавчатися, скажімо так, і на мобільні групи становитися, і на этих пілотів переучуватися. Я знаю, у мене і зенітчики були, і противотанкісти є хлопці знайомі, е, і та багато хто там ще були, там, блін, і пілоти ті самі, і...
Ми он з Василем бачили карусель, як вони знайшли якусь техніку і зробили карусель. п'ятдесят чотири штуки за час прилетело. И, кру- и кружили так вот, три кружит, одна бьет, пока подлетает еще одна, те, и они так постоянно в воздухе, не дадут никому не вылезти, ничего. И пятьдесят четыре штуки за час прилетело. Мы уже перестали потом считать.
Ні, я не буду нічого розказувати. Я не хочу.
А що ж є ждуни? Ждуни сидяться, постійно ждуть наші автівки, ротацію хлопців. І треба, е, помимо літають же наші мавіки, вони видивляються, але не все можна побачити. А помимо дронів вже є ще саморобні вибухові пристрої, вони скидаються з дронів так же само.
Ну, все, короче, ти забере. Бо так і добираємося.
Ідем, ідем, сидим, курим.
Йдемо, курим, курим, йдемо. Жужить, не йдемо, не жужить, йдемо.
Якщо жужить, не, не це. Якщо.
Буває п'ять минут перекура, буває час, два сидиш, поки літає, буває так літає, що піздець. Ой, починає матюкатися. Ну, кабель пролетів.
Блять, уже. Хуй, блять.
Бо він мені так і висить, як типа семі, як козирьок ззаді. Прадік. Це ж карпатська.
Прайд, робимо сонце.
Я навіть не думав про це. У мене нема часу про це думати. У мене війна в голові. Хто там вийде? Та все одно ж порядку не буде. Вони зараз виведуть нас з Донецької області, потім зайдуть далі, мені щось так здається. Зараз ми віддамо і Донецьку, вони тут там закріпляться, і вже в них буде можливість піти далі. Набагато.
Збили.
По лівій стороні знайшли, я так розумію. Там не їбать.
Зараз важче набагато іменно.
Зимно.
Даже рік тому було. Тобі ж, але ж ну, пристосовуємося до цього всього. Як то кажуть, звикається.
Машини збивають, далеко йти зараз. Раніше п'ять кілометрів треба було йти до позиції, зараз от вертався туди, зайшов за п'ять кілометрів, назад за двадцять кілометрів йшов. Бо машини збивають. Тобто немає як забрати. То лучше йти пішком, пішком безпечніше. Набагато.
Бачиш? Над кришею, бачиш?
Блядь. В натурі.
То це в Дружківку вам їхати, да, надо?
А куда? <laughs>
А не страшно, так же ж дрони літають.
Ну как он люди идут? Понад этим.
Ну, далеко. Тільки в'їбало не ступи. Готово.